Всім привіт! З вами Блоган, і в цьому короткому уроці я вам розкажу про такі функції, як malloc, calloc, realloc і free. Чому я про них розказую? Тому що ви можете їх зустріти в університетах. Якщо ви поступили в університет, який має вас навчати програмуванню, то багато університетів до сих пір вирішують, що круто починати з мови C. А в мові C не було оператору new, не було оператору delete, там була функція malloc і функція calloc, і відповідно, і функція free. І очевидно, що ці функції є в мові C++. Також на деяких співбесідах вас можуть перевіряти. А чи знаєте ви ці функції? Я не розумію, для чого це перевіряти, тому що, в принципі, якщо ви знаєте мову C++, то ви можете просто загуглити, що робить функція malloc, і понять, що вона робить. Но раз питають, значить, це знання, які треба знати перед першою роботою, а для цього і присвячений мій канал, щоб дати вам знання для вашої першої роботи, тому розібрати ці функції, ну, виходить, що треба. Тому перед вами є таймкоди цього відео, якщо вас цікавить конкретний таймкод, ви можете до нього перейти. От, я вам розкажу спочатку про функцію malloc, потім про відмінність malloc і new, тому що зазвичай саме це питання задають на співбесідах, типу, а в чому різниця між оператором new і функцією malloc? От. Ну і деколи ще можу спитати, в чому відмінність між функцією free і оператором delete. Ось, також розкажу про функцію calloc, realloc, ну і про функцію free, очевидно. Тому давайте вже розпочнемо. І гляньте, як виглядає, в принципі, код мого уроку. Тобто є 4 прототипи, кожен прототип називається function malloc test. Тобто, в общем, по кожній функції я створив якби блок коду, який засунув в конкретну функцію, де я буду розказувати про цю кожну конкретну функцію. Тому давайте розпочнемо з функції malloc. Функція malloc. Який її прототип? Ось такий. Тобто функція malloc це розшифровується як memory allocation, тобто виділення пам'яті. Ви ці функції повинні відправити певну кількість байтів, тобто якесь число. Вона попробує цю кількість байтів виділити на кучі і поверне вам адресу цієї області. Тобто робить, в принципі, те саме, що робить оператор new, ну, судячи по її опису. Так, виділяє на кучі указану кількість байтів, байти будуть виділені послідовно, тобто один за одним, точно так само, як це робить new. Тобто завдяки ній можна виділяти на кучі пам'ять під одиночні об'єкти і під масиви. Якщо не вдалося виділити пам'ять, то вона повертає null pointer. Ну, точніше, повертає 0, ну, це те саме, що null pointer. І от вам приклад. Попробуємо виділити зміну на кучі. Що ми робимо? Я пишу std malloc size of int. Ми знаємо, що тип int має 4 байти конкретно там в архітектурі x64. Ми можемо написати ось так. Но якщо ви пишете програму, яка має там на різних платформах, будь, і або ви не пам'ятаєте, скільки там займає якийсь тип даних, ви просто використовуєте оператор sizeof. Ви пишете, ну, sizeof якогось там типу даних, і він вам повертає цю кількість байтів. От, в принципі, <laughs> для чого треба ще оператор sizeof. А то в якомусь одному з перших уроків я про них розказав, і ми забули про них. От він тут використовується. І все. І оця функція вам повертає на своє місце адресу цієї пам'яті. І діло в тому, що ця адреса має тип void зірочка. Тому, якщо ви хочете, якби, ну, мати вказівник на тип int, от в даному випадку от я створив вказівник на тип int, да, і йому присвоїть цю адресу, вам потрібно привести цю адресу до типу int. Ви можете зробити це завдяки static cast або завдяки просто дужкам там int зірочка, так як це робили в мові C. Тобто, якщо ви вчите мову C, то там робили, ну, отак от. Отак от, ні. Ще? Ну, да? Да, отак от там робили. Хочете, пишіть так, різниці в даному випадку немає ніякої. Так от, ми можемо перевірити, якщо null pointer, значить, ну, я кидаю виключення, там, що не вийшло в мене там виділити якусь пам'ять. Ну, це таке, це просто, от, що ви не забули, там, не забували перевіряти. Все, є в мене вказівник на цю адресу, я можу туди записати якісь значення, тому що malloc там буде сміття зберігати. От, і, ну, виводимо на екран, ми побачимо на екрані 10. Далі що? Як виділити підмасив? Ну, оскільки масив, ми можемо сюди відправляти тільки кількість байтів, ви повинні узнати, скільки же байтів займає ваш масив. Представимо, що в мене є масив типу float, ні, давайте так, типу double, і там є три елемента. 3 треба помножити на розмір типу double. Тобто розмір типу double це 8, помножити на 3 це буде 24. Тобто ви сюди вказуєте 24, вам повертається ця адреса. От. Або можна зробити простіше. Ви можете створити константу, яка буде дорівнювати 3, тобто розмір, і розмір множиться на size of double. І все. І тут така ж, в принципі, ситуація. Тобто я створюю константу, яка називається size. От, хоча не обов'язково робити константу, це може бути обична зміна або літерал, неважливо. От, і я кажу, що size of int, тобто розмір кожного елементу помножити на цю константу. Іншими словами, я хочу виділити на кучі, скільки там, 20 байтів. Тобто 4 байти на кожний елемент. Таких елементів має бути 5. Все, ну не обов'язково там, ну, розумієте, це обичне число, тобто можна було написати size помножити на size of int, від перестановки множників добуток не міняється. Да? Все, тут те саме, от я створюю вказівник r, і ми можемо от отак от звертатися до кожного його елементу і виводити їх на екран. Якщо я зараз запущу, ми побачимо з вами числа від 0 до там, 5, здається. Ні, до 4. От, від 0 до 4. А це наша зміна, яка була виведена ось тут. Все. Тепер йдемо далі. Це відмінність. Яка ж між ними відмінність? Тому що може здаватися, що вони роблять те саме, але ні. Між ними є аж цілих 5 пунктів, я виділив. Починаємо. Функція malloc повертає тип void зірочка, тому приходиться його постійно приводити до правильного типу. Оператор new цією фігнею не страдає. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, щоб виділити, наприклад, змінну, ми пишемо щось наподобі отак от, new int. Да, все. Бачите, от в даному випадку ми просто указали тут тип, і тут нормально буде приведення. Далі. Функція malloc не викликає конструктор об'єкту. New викликає. Ну, якщо мова йде про об'єкти класів структур. Тобто, якщо ви створите, там, наприклад, якийсь клас, там, myClass, в якого буде якесь там поле, не знаю, хай буде якесь поле, і у нього буде якийсь конструктор, myClass, ось так от, там int a, хай буде там a, a, бла-бла-бла, бла-бла-бла, отаке от. То malloc не викликає конструктори, тому що malloc була ще в мові C, а в мові C не було класів, а отже не було такого поняття, як конструктори. А new викликає конструктори. От тому ніколи не використовуйте malloc з класами, ну, зі структурами можна, але якщо там немає конструкторів. Тому що в мові C теж існували структури, але в тих структурах не можна було писати ніякі методи. Йдемо далі. Функцію malloc треба відправляти кількість байтів, а в оператор new лише указувати тип. Він сам порахує кількість байтів. Тобто ви бачили, я просто написав new int, все. А якщо мені треба масив, я пишу там new int, квадратні дужки і кількість елементів. Да? Він все з вас рахує. А тут уже приходиться оце пам'ятати про це, що це кількість байтів, і як її правильно порахувати, і бла-бла-бла. Далі, якщо функція malloc, то дивно, якщо функція malloc, то вона повертає. Тобто, якщо функція malloc не зможе виділити пам'ять, вона повертає null pointer. Оператор new, в свою чергу, кидає виключення std bad alloc. Але це за замовчуванням. Цю поведінку можна замінити, якщо написати new і в дужках std no throw тип. В такому випадку він повертатиме null pointer. Тобто, що я маю на увазі? Вертаємося до нашої зміни. Отак от ми виділяємо зміну на кучі в мові C, так сказати, або завдяки функції malloc. Ось так от ми її виділяємо завдяки оператору new, бачите, набагато гарніше виглядає. Да? Ну, оператор new кидає виключення, якщо це не вдалося. Якщо ви хочете, щоб він повертав null pointer, ви пишете ось тут отак от в дужках, пишете std no throw. Це такий глобальний об'єкт, ви можете нажати F12, щоб подивитися, де він знаходиться. От він тут знаходиться. І це означає, що якщо не вийде, то ніякого виключення не буде кидатися, він просто поверне null pointer, і ви можете це перевіряти. Таке може бути. Йдемо далі. Далі у нас останній пункт, це функція malloc не має перезавантажень. І ви не можете перезавантажувати, тому що це стандартна функція мови C. А оператор new має дофіга перезавантажень. Ви можете загуглити в інтернеті operator new CPP reference, щоб на цьому сайті cppreference.com знайти статтю, і ви побачите безліч перезавантажень оператору new. І мало того, ви самі ще можете перезавантажувати оператор new. От. Далі, оператор new може всередині своєї реалізації викликати malloc, але це залежить від компілятора і не прийнято стандартом. Тому що у вас можуть на співбесіді спитати, чи використовує оператор new всередині malloc. Ви кажете, це стандартом не указано, це залежить від компілятора. Може використовувати, а може і не використовувати. Все. От. Якщо вам будуть говорити, що да ні, точно може, ну вони просто брешуть. Загугліть самі в інтернеті цю інформацію, і ви знайдете це, ну, пошукайте там, да, можете загуглити в інтернеті. Йдемо далі. Це ми розібрали функцію malloc. Точніше, відмінність і між оператором цим. Далі, функція calloc. Я не знаю, як розшифровується в даному випадку буква C, на жаль, не знаю, що вона означає. Тобто це все ще allocation, тобто виділення пам'яті, але що означає C, не знаю. Ця функція дуже схожа на функцію malloc, але вона використовується з масивами.
Вона приймає наступну кількість параметрів, тобто уже два. Перший параметр – це кількість елементів, другий – це розмір кожного елементу. Ця функція використовується, як я сказав, з масивами. Тобто, якщо ви хочете виділити масив на кучі, ви, звісно, можете використовувати malloc, але ви можете використовувати і calloc, тому що ви кажете тут, я хочу виділити, наприклад, 5 елементів, а сюди указуєте size of int, тобто розмір кожного елементу. Ця функція відрізняється від malloc тим, що вона не тільки виділяє на кучі пам'ять, але й вона ще записує туди всюди 0 біти. Тобто всі біти встановлюються в 0. Тим самим, іншими словами, типу, задає початкове значення всім елементам. Ну, давайте глянемо. От я size, і тут я пишу calloc, і дивіться, бачите, я кажу розмір, тобто 5 елементів, кома. Тобто уже не множу, уже не треба пам'ятати, що там треба множити, бла-бла-бла. Уже очевидніше виглядає все. І size of кожного елементу. Все. І ось тут я їх вивожу на екран. Просто беру і вивожу на екран. Я не задаю їм ніякого значення, а потім ще раз вивожу на екран, тільки перед цим задаю значення, щоб ви побачили, що за замовчуванням туди встановлюються ноліки. Так, давайте подивимося, чи я зробив. Отак от. І запускаємо. А не виходить, тому що десь я написав оцей код, і мені тут не потрібен. Запускаємо. От, і ми бачимо, що спочатку дійсно calloc записало сюди нулі, а далі ми вже заново туди все записали. Отак і працює функція calloc, тому з масивами можна використовувати її. Йдемо далі. Сама складна із цих всіх функцій — це функція realloc. Ні, realloc, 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 да, realloc, що означає якби reallocation, тобто повторне виділення пам'яті, перевиділення пам'яті. Можливо, так воно навіть перекладається краще. Перевиділення пам'яті. І так, де воно, де воно, де воно? Ось воно. Її прототип виглядає ось так. Що воно робить? Мені треба це буде показати в Paint. Якщо є якийсь масив, от наш масив, і ми використовуємо над ним realloc, ну, наприклад, масив там 2, 4, 6, 8, і представимо, що ви хочете, ну, от є якийсь вказівник, який указує на цей масив, ми бачимо, що тут розмір 4, а я хочу, щоб був розмір, наприклад, там, скільки у нас тут виходить, там 9, ну, був розмір 7. Був розмір 7. Ви можете використати функцію realloc, яка перевизначить, перевиділить цю пам'ять. І що вона робить? Ви указуєте спочатку вказівник на старий масив, а потім указуєте новий розмір. Якщо новий розмір більший за старий масив, то відповідно пам'ять збільшується. Якщо розмір менший за той розмір, який був, то, ну, очевидно, що якісь там елементи просто відкидаються в пам'яті. І повертаю вам адресу на уже новий масив, на новий масив в пам'яті. І давайте почитаємо ось цей важливий текст. Що вона робить? Вона перевиділяє пам'ять на кучі під нове місце з указаною кількістю байтів. Тому що все ще тут треба указувати байти. Якщо перевиділити не вийшло, то функція повертає nullptr. Окей, це ясно. Який алгоритм перевиділення? Спочатку перевірити, чи можна масив розширити, тобто не створювати на кучі повністю новий масив, а просто зайняти місце поряд з існуючим масивом. Тобто, дивіться, якщо у нас є якась оперативна пам'ять, от є от здорове місце, да, і там десь там знаходиться наш масивчик, от. Спочатку ця функція дивиться, чи отут справа можна виділити пам'ять. Тобто, в даному випадку, чи можна виділити пам'ять під три елементи, які знаходяться там справа від нашого масиву. Якщо можна, вона дійсно перевиділяє всього-навсього три елемента. І повертає вам адресу, ну, от оцього першого елементу. Якщо це не можна, тоді десь там у вільній пам'яті, там, в оперативній пам'яті, десь отут, вона виділить вже новий масив, копіює туди всі старі, хоча про це ми ще теж поговоримо. Тобто от виділяє новий масив уже з розміром 7. Йдемо далі. Якщо це можливо, то виділяється ця область і повертається адреса PTR. Якщо це неможливо, то на кучі виділяється повністю новий масив, туди може копіюється значення масиву за адресою PTR. Тобто, дивіться, може означає, що це не визначено стандартом. У мене, наприклад, конкретно в моєму компіляторі функція realloc дійсно копіює елементи, і ми це зараз глянемо. Но вона може не копіювати. Тому краще адресу записувати в новий масив. Після того, як ви виділили пам'ять, краще пройтися по старому масивчику, скопіювати все і потім зробити новий. Давайте подивимося. От у мене є зміна, яка називається old size, тобто старий розмір. Я виділяю на кучі пам'ять під 5 елементів, використовуючи calloc. Далі я заповнюю їх значеннями від 0 до 4 і вивожу їх на екран. Тобто в мене на екрані має бути так. Дивимося від 0 до 4. Давайте запустимо, побачимо. От в мене є від 0 до 4. Далі що я роблю? Я кажу, ну, типу, мені тепер треба збільшити мій масив в два рази, тому я створюю змінну новий розмір, яка дорівнює 10, і отак от я пишу. Давайте я от виділю, спочатку вставлю сюди. Дивіться, що робить функція realloc? Ви кажете, яку адресу треба збільшити. Далі ви кажете, наскільки байтів її збільшить. Тобто вам потрібно заново перемножувати. Тобто тут немає такої функції, як з calloc, що там є два параметри. Тут, на жаль, от отак от приходиться їх перемножувати. Тобто ви кажете, от стільки байтів має виділитися, і ця функція повертає адресу нової області. І ми переводимо її до типу int, тому що, опять-таки, повертається void зірочка, треба привести. І я записую заново в R. Чому підкреслення, зараз поговоримо. Тобто заново, ну, переписую мій вказівник, тепер мій вказівник буде вказувати на нову область. І що я роблю? Я проходжусь по новим елементам. Бачите, починаю від old size, тобто від індексу першого нового елементу, і доходжу до кінця, і записую туди 0. Чому підкреслюється, знову зараз поговоримо. От, і потім вивожу на екран. І тому ми бачимо ось отут нулі. Якщо я уберу цей рядочок, ми маємо бачити сміття. І ми дійсно бачимо тут сміття, тобто нові елементи не заповнюються. Тепер, чому тут підкреслення? Тому що тут говорить нам певне попередження компілятора, що якщо realloc, давайте представимо ситуацію, що у нас є отакий от масив, давайте поверну назад. От, у нас є такий масив, ми використовуємо realloc, і функція не може отут розширити. Вона бере десь там в іншій області пам'яті, розширює. Да? Окей, конкретно в мене ще й копіює.
6, 8, і повертає вам адресу. І цю адресу ми записуємо сюди, в наш вказівник. Питання: а що з цією пам'яттю? Що з нею сталося? А все це називається витік пам'яті. Ви тепер не маєте до неї доступу, бо поки ваша програма існує, ця пам'ять буде зайнята вашою програмою, і от так робити не рекомендую. Тому і це є попередження. Тобто, як ви вирішите ситуацію? Створіть новий вказівник, int зірочка new r, хай буде називатися. От. Туди ми запишемо цю адресу. Далі ми можемо в new r скопіювати все. Да, отак от написати. І отут уже виводить new R. Якщо ви хочете перед цим, ну просто хочете використовувати R, то звичайно, що після того, як все записали, ми можемо написати free R, і після цього R написати new R. Тобто от ми видалили пам'ять стару, і тепер ми можемо переписувати. Ну, ми зараз про функцію free поговоримо, ми якраз до неї доходимо. Тобто от із-за чого виникає оце саме попередження. Ну, це ще так само, от все ще від лаг, воно має убратися теж тут. Окей, з цим розібралися. Переходимо до останньої функції. Остання функція називається у нас функція free. Вона, думаю, ви догадуєтеся, що в мові C не було ніякого оператора delete, приходилося видаляти функцією. І для цього була функція free. В неї доволі простий прототип. Ви просто указуєте адресу, яку треба виділити на кучі, вона її видаляє. Все. І вона звільняє пам'ять, яку раніше було виділено на кучі. Аналогічно до оператора delete. Ну, майже аналогічно, ми поговоримо про відмінності пізніше. Ну і от приклад. Я створив якусь зміну на кучі, я створю якийсь R на кучі, я видаляю зміну, я видаляю R. Все просто. Ви можете, до речі, тут замітити перевагу цієї функції над оператором delete, тому що в операторі delete ми повинні вказувати квадратні дужки, якщо ми видаляємо масив, да, або не указувати квадратні дужки, якщо ми видаляємо одиничний об'єкт. Тут вже указувати не треба. Чому не треба указувати? Тому що коли ви завдяки оператору new, квадратні дужки, виділяєте пам'ять під масив на кучі, то там ще перед самим масивом, або десь там в пам'яті це не визначено, ще виділяється пам'ять під розмір масиву, тобто якась інформація про конкретно масив. Коли ви робите це завдяки malloc, цієї інформації немає. І тому функції free начхать. Тобто вона конкретно знає, скільки байтів треба удалити. В даному випадку, от ми тут знаємо, що тип int треба удалити от таку кількість пам'яті. Даже не так, вона там просто визначає по собі. От. І тому не треба її використовувати. Тобто, якщо ви використовуєте оператор new квадратні дужки, то не використовуєте free, тому що у вас буде все ще витік пам'яті. Тобто free використовуєте тільки тоді, коли ви використовуєте malloc, calloc або realloc. Якщо ви використовуєте new або new квадратні дужки, завжди використовуєте оператор delete для них. Тепер поговоримо про відмінність між free і delete. Перше, при використанні delete треба вказувати, чи видаляється одиничний об'єкт, чи масив. Тобто ось так, тобто delete PTR, якщо одиничний об'єкт, і delete квадратні дужки PTR. У функції free цього робити не треба. Далі, ну чому не треба, я пояснив, бо що при new там виділяється ще додаткова інформація. Далі, функція free не викликає деструкторів, оператор delete викликає. Тобто аналогічна проблема з конструкторами в операторі new. Да? Delete, якщо ми видаляємо пам'ять якогось об'єкту класу, а там є деструктор, то очевидно, що викличеться деструктор цього класу.
А оскільки в мові C не було класів, а отже не було деструкторів, то і free ніяких деструкторів не викликає. Далі, функція free не кидає виключень. Оператор delete може кинути виключення, якщо деструктор об'єкта, який видаляється, кине виключення. Тобто, очевидно, да? От, а ця просто, оскільки вона не викликає деструкторів, то і виключень вона кидати не буде. Далі, функція free не має перезавантажень, тому що вона стандартна функція бібліотеки C, ви її і не можете перезавантажувати, а delete має перезавантажень, і ви самі знаєте, де їх знайти. Де? На тому ж самому сайті CPP Reference, ви побачите там перезавантаження, і мало того, ви можете самі перезавантажувати оператор delete. От. На цьому цей урок закінчено. Надіюся, я комусь допоміг. Якщо так, якщо вам сподобався цей урок, ви можете поставити лайк під цим відео, ви можете підписатися на канал, якщо ще не підписані, ви можете задонатити мені по посиланню в описі до цього відео, щоб мене підтримати матеріально, або написати якийсь коментар під цим відео. Всі ці речі вони популяризують цей канал на Ютубі і мотивують мене знімати для вас відео і далі. Всім пока!